Вот эти вот исконно русские земли перейдут в состав России.
Николаевскую и Одесскую область все равно надо вернуть.
Сняли диски в ноль. Это театральный, это центр города, Донецк.
Слушай, у нас течет такая вода из крана, что ее, так сказать, жалко даже ей фекалии смывать в унитазе.
Различные проекты с американцами, которые позволят России очень хорошо провести послевоенное восстановление и, ну, осуществить послевоенное развитие.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про неймовірні здобутки і перемоги росіян, які вони завжди намагаються обміняти на ще більші політичні здобутки. Ну, у тому сенсі, що вони не можуть взяти Донбас, але благають, щоб його віддали просто так, бо в перспективі потенційно вони можуть його захопити і самі. Одним словом, як вони жонглюють інформацію і чому саме нам завжди треба відстрілюватись і захищати наш інформаційний простір, я все вам на прикладах розкажу буквально за мить. А ви тим часом не забувайте на старті нашої програми підтримувати нас своїм лайком. Для нас украй важливо поширювати все зібране і підготовлене для вас. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, це дасть вам можливість не пропустити кращі з кращих наші випуски. І, звісно, пам'ятайте, що все, що ми робимо, ми робимо завдяки Збройним силам України. І як відповідь ми намагаємося їх підтримувати фінансовими зборами для того, щоб можна було перекрити всі потреби фронту. Цей випуск не є винятком, я традиційно вас перенаправляю в опис до нашого відео. Там за посиланням ви легко зможете знайти наш збір для 144-ї окремої механізованої бригади. Зенітно-ракетний дивізіон, батарея перехоплення безпілотників, яка є на Куп'янському напрямку, дуже чекає нашої з вами допомоги. Я поставила для нас із вами таку амбітну мету, що до різдвяно-новорічних свят ми маємо цей збір закрити, і військові мають всі ці гроші витратити на старлінки, екофлоу та рушницю для перехоплення безпілотників. Це мікро, міні, малюсінький подарунок і подяка їм за все, що вони роблять. Тож, друзі, приходьте, донатьте і обов'язково підтримуйте нас. До речі, і не тільки російські політики чи дипломати піддаються оцім імперським хворобам «Ніколаїв наш, Одеса наш» і все інше. Тікток-експерти теж, знаєте, по-білоруськи, по-лукашенківськи розгортають мапи і показують, з яких сторін готувався наступ. Точніше, як має бути поділена Україна.
Американцы предложили в рамках мирного плана по Украине установить там демилитаризованную зону по типу, как в Корее, и поделить страну пополам.
По такой карте можно и закончить вот эту спецоперацию.
Я предлагаю разделить Украину вот по такой вот схеме.
Где начнется линия по Днепру и плюс Одесская, Николаевская области обязательно.
Тільки це дивовижно. От я б могла б теж, наприклад, сидіти і розповідати про те, як я хочу поділити Російську Федерацію. Що із російських територій ми залишимо собі і повернемо. Але в цілому я знаю, що я або йду в цей наступ на Москву, або ні, і я не можу використовувати навіть в теорії чужі людські життя. Я хочу, щоб всі українці, наші військові, повернулися додому і були в безпеці. А в Росії так не працює.
Кто хочет, остается на одной стороне, кто хочет, остается на российской стороне. И живут, где они хотят.
Предатели, которые хотят жить по мовным патрулям, переедут в западную часть. Можно даже стеной по принципу Берлинской стены разделиться, установить там блокпосты и навсегда закрыть вот этот вот проблемный украинский вопрос.
Я думаю, что по Днепру они хотели бы. Но вот я говорю, Николаевскую и Одесскую область все равно надо вернуть. Это исконно русские земли. И вот потом вот этот путь западня вся остается. И спокойненько там себе живут. Идут в НАТО. Что хотят потом делают. Главное их от моря отрезать. Тогда они никому интересны не будут.
Цінність людського життя приблизно вартує рівно стільки, як лайно. Нічого. Саме тому не тільки Путін так ставиться до недорогих росіян, але й недорогі росіяни ставляться до своїх так само, розповідаючи знову і знову: от вы были в том Николаеве, что вы за него так взялись. Вы были в той Одессе, что вы без нее жить не можете. Вы же до 2014 года даже не знали, что, оказывается, эти территории можно называть наш. Крим наш. Крим поперек горла вам вже встав. Але тік-ток війська, вони ж на то і наступають на нас із диванів.
И вот это вот разделение Украины навсегда поставит точку в этом конфликте. Действительно, вот эти вот исконно русские земли перейдут в состав России, как и должно быть. А вот эти вот западные, действительно украинская Украина, будут суверенным государством, будут, какие хотят там флаги вывешивать у себя, поклоняться любым бандеровским богам. Люди, которые хотят жить в России, переедут в восточную часть.
Без моря Украина будет не красивой страной. Так же, как и другие страны. Вот и все.
Но это мое мнение, я с Ромкой тут согласен, 100%. Вот так вот нужно закончить войну, а по-другому как еще?
І я собі, знаєте, так на секундочку уявила страшний сон, кошмар, про те, як справді наші території продовжують окуповуватись. І ми живемо приблизно так щасливо, як зараз живуть всі мешканці Донецької області. Господи, спаси! Он ДНРівська блогерка розповідає про те, як в неї скрутили з машини всі чотири колеса.
Короче, ребят, вы никогда не догадаетесь, вообще никогда не догадаетесь, что может произойти с машиной, которую оставили в центре города. Вообще, что с ней может произойти? Я вам сейчас покажу. Машина в центре города стоит, на проспекте Театральном. Сняли диски в ноль. Полностью колеса. Вот. С моей машины сняли колеса.
При тому, що можна було подумати, що бути пограбованим ти, звісно, можеш в будь-якій столиці світу, в будь-якому місті. Але, чорт забирай, в центрі Донецька нічого собі. А що ж це вже настільки все погано?
Проспект Театральный. Вот там дальше пересечение Щорса, это Розы, дальше Щорса, там дальше бульвар. Вот так машина стояла на обочине, никого она не трогала. Просто. Она стоит тупо на кирпичах. Вообще в ноль. Вот. Вот мне интересно, тот придурок, который это снимал, вы что, не видели, что вообще покоцанные были колеса? Они просто были тупо покоцанные в ноль.
Одно было.
Ой.
З огляду на те, що колеса вкрали вночі в комендантську годину, зробити це, як припускає блогерка, могли тільки винятково ізбрані люди, які можуть, як ви розумієте, ходити в комендантську годину. Хто б це міг бути? Невже поліція чи російські військові?
Просто как, вот объясните, на Театральном, это Театральный, это центр города, Донецк. Как это вообще могло произойти? Машина моя стоит на кирпичах. Полиция приехала, посмотрим, что тут дальше будет. Ну, ничего не будет, вообще ничего не будет. Все прекрасно это понимают. Вот теперь вот такое еще, вот теперь такое еще может быть. Ладно, резали, ладно, теперь с вами, козлы, вы резали шины. Но снять, блядь, 4 колеса, 4 колеса снять. Центр города. Это Театральный, дальше Роза, дальше Щорса и бульвар.
Я даже не знаю, как это комментировать.
Але це далеко не єдині щасливі пригоди перебування та проживання на території самопроголошених королівств. Тому що далі більше. Зрештою, проблема із водою нікуди не поділась. Ми про неї скільки говорили, як влітку люди виживали, як восени вони бились, ну і взимку мало чого змінилось. До речі, ви бачите, що кліматично погодні умови змінюються, тому сподіватися, наприклад, на сніг, на якісь великі опади не доводиться. Води немає нікуди, ані з крану, ані з неба. Тож головна українська зрадниця Монтян тепер вже навалює зраду? Ні, не про київський режим, не переслідування російськомовних і вот це вот все. Тепер про те, що в крані води немає, або вона такої якості, що навіть фекалії змивати не хочеться.
Слушай, у нас течет такая вода из крана, что ее, так сказать, жалко даже ей фекалии смывать в унитазе.
А тебе б ми все ж таки помили. Зрештою, це те життя, яке ви обирали. Зрештою, це те життя, яке ви дозволили собою зробити. Бо ви показали, що ви люди без волі і характеру, що ви хочете на халяву типу комусь продатися подорожче. Ну а вас купили за декілька срібних монет, ну і тепер використовують по повній.
Это чисто так вот, замочить, ополоснуть, а потом все равно приходится ополаскивать нормальной водой или протирать влажными салфетками. Вон Тимофей тут к нам приехал и поймал какую-то кишечную хрень. Я говорю, ты что, с ума сошел? Помыл, говорит, посуду, вот водой из-под крана текла. Все, чем здесь занимаются, это тем, на чем можно попилить.
Понятно, что...
Там, где надо оказать реальную помощь живым людям, ее оказывают волонтеры. Вот если надо переложить бордюры, что-то там сделать такое, на чем можно вот попилить здесь и сейчас, это всегда пожалуйста.
Все, що можна було цінне та класне вивезти з нашого регіону, там більше не лишилось нічого. Там і людей немає. Людський капітал переїхав давним-давно на території, які контролюються українцями. Ну і, звісно, до Росії теж. Тож це, скоріше, чорна діра, в яку воду пускати Москва не збирається.
Ну, самая жесткая история, которую ты рассказывала и показывала мне, я, конечно, маленький кусок видел вживую, люди, которые по бумагам уже были переселены из прифронтовой зоны, у которых есть жилье, пища, медицинские услуги, а реально это абсолютно брошенные люди, вот им точно никто не помогает.
Да. Угу. Да, все есть. Так они даже не знают, что, оказывается, их кто-то куда-то по бумагам переселял. Они вообще не в курсе, что кто-то даже под их взял какие-то бюджеты и куда-то их переселил.
Но пропагандоны предпочитают этого не замечать, потому что, ну, как бы, это реально дискредитация, причем в глазах людей.
Слушай,
Здесь люди ни от кого уже ничего не ждут. Я вон сколько видео записывала, люди живут на верхних этажах, к ним не доходит никакая вода вообще. Ну, если по 500 порывов в день, а их должны ликвидировать, там всего несколько бригад, которым по 4 месяца и более не платят зарплату, как ты думаешь, сколько порывов будет ликвидировано? Я показывала видео, как реки неразливанные текут по донецким улицам. И вот ничего не делается, кроме того, на чем можно попилить и на чем можно попиариться. Но, ну ты ж не попиаришься на какой-то старухе, которая уже 4 или 5 месяцев совсем сидит без воды, инвалидка, которая спуститься даже не может, а существует только потому, что ей соседи привозят воду. А если бы они не привозили, что бы она делала? И таких людей в Донецке невероятное количество. Всем на это просто наплевать. Слюной.
Ну, а в Москві, звісно, куди серйозніші проблеми. Вони все думають, як поработить мир, но только бы так, чтобы мир не поработил их. Як працювати над угодою про українську капітуляцію і як довіряти європейцям і американцям, які вже неодноразово, як здається, росіянам, їх кидали. Хоча ні, жодного разу. І коли ми підписували Будапештський меморандум, і коли ми вступали в перемовини з росіянами вже під час російсько-української війни з 2014 року, так вже повелося, що завжди чомусь наші партнери трошки більше підмахували росіянам. Тим не менше, зараз, окрім окупації, капітуляції України, тепер росіяни думають, а як би це ще зробити, щоб НАТО не розширювалося.
Будем, как говорится, топить до талого, у нас есть только путь, и этот путь лежит к Карпатам. То есть, безусловно, это важная позиция, она учитывается политическим руководством. Но проблема в том, что мы обсуждаем Украину, мы же обсуждаем не только Украину. Скажем так, наши ограничения наших целей на Украине, в том числе обмениваются на некие условия переустройства Европы. Как мы знаем, обсуждаются некие рамочные условия европейской безопасности, которые гарантируют нас от каких-либо дальнейших поползновений со стороны НАТО. Это в том числе ограничение расширения НАТО. Это же тоже один из частей торга, который идет. Это различные проекты с американцами, которые позволят России очень хорошо провести послевоенное восстановление и, ну, осуществить послевоенное развитие. Там есть много выгод, которые, собственно, американцы нам предлагают вот в обмен на некие ограниченные, ну, реализацию ограниченных целей.
Зрештою, хто пам'ятає, в 21-му році до повномасштабної війни був один великий документ, який росіяни надсилали і європейцям, і американцям.
Це були вимоги не до нас. Взагалі не ясно, чого вони прийшли до нас. Це були вимоги до Заходу. Відвалюйте від кордонів Росії. Тут в Україні не було ані Європейського Союзу, ані НАТО. До речі, тепер НАТО куди ближче до кордонів Російської Федерації через Швецію і Фінляндію. Але з цим вони не рахуються.
Проблема в том, что американцы нас до этого неоднократно кидали <laughs> и с Минскими, и до Минских, и с расширением НАТО.
Мягко говоря.
Да, то есть и возникает вопрос доверия. И это первый вопрос, вопрос доверия американцам в принципе. И во-вторых, опасение, что даже если мы о чем-то договоримся с американцами, не получится ли так, что в 2028 году Трамп уйдет и придет условная Камала, коллективная Камала, но и они как бы скажут, что это все Трамп, это все фигня, давайте снова расширять НАТО на восток, вооружать Украину.
Тепер вони продумують, як зробити так, щоб і нас забрати, і НАТО відкотити. І це придумують ті, які фізично, у воєнному сенсі перемогти не те, що НАТО не можуть, вони не можуть перемогти навіть Збройні Сили України, які вічно всі роки недофінансовуються і недопідтримуються так, якби це мало бути.
Соловьев, Михеев, Куликов, вы сеете рознь, вы разрываете народы. Наоборот, благодаря нашим передачам народ Украины услышал и понял. Мы как раз за народ Украины. Три богатыря. Мы за народ Украины. Мы хотим народу Украины счастья и свободы из нацистского плена. Народ Украины, просыпайся, сбрасывайте своих, чертовой матери, нацистских воров, и у вас будет замечательная жизнь. Смотрите, Крым в 2 раза темпы роста. Посмотрите, как Крым был счастлив. Народ Украины, возвращайтесь в братские объятия. Хотите быть независимым? Пожалуйста, не вопрос. Будете независимым от продажных олигархических тварей. Будете зависимы только от одного, от святого курса своей истинной истории.
І на цьому, друзі, в мене все. Миттєво пролітає час, коли ми аналізуємо і іронізуємо над російською пропагандою. Сподіваюся, що вам сподобалось, і ви не забудете лишити нам свій лайк. А ще я дуже сподіваюся, що ви підпишетесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, задонатите в підтримку Збройних сил України. Посилання на наш збір в описі до цього випуску. Переходьте і підтримуйте кращих із кращих. А ще бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!